Відео від наших правоохоронних органів, але на зв'язку з нами наш друг, колега Олександр Чиж із Дніпра, де також сьогодні було абсолютно невесело. Привіт, Саша.
Да, привіт, вітаю глядачів.
Так, ми вчора, ми вчора, знаєш, попрощалися до Нового року, а тут, знаєш, отакий такий новорічний подарунок, але що можна чекати?
Ну,
Так, розкажи, як у вас зараз ситуація і взагалі, як Дніпро, дніпряни переживали цю ніч і що відомо зараз на вечір?
ну, ніч якраз пережили е, нормально, а, а от зранку, коли почалася ця масована атака, вже було, м'яко кажучи, невесело. Так трапилося, що ну, я мешкаю в районі, дуже близько в районі оцих всіх е, влучань, хоча у нас були і е, інші наслідки, коли ракети падали на адмінбудівлі. У нас є пошкоджений приватний сектор в Новомосковську, це місто за двадцять кілометрів від Дніпра. У нас є пошкоджений, а, ну, не пошкоджений, це пошкоджений був Новочеркаськ, а ми будемо називати речі своїми іменами, зруйнований повністю будинок на лівому березі а, Дніпра, а, Дніпра міста, в смислі, тому що на нього упала ракета. Ну, але переважно, звісно, всі говорять про те, що відбувалося з торгівельним центром, доволі відомим у місті, і пологовим будинком, який розташований буквально в двохстах метрах від цього торгівельного центру. Я думаю, що під вечір вже можна всім розказати, бо вранці я уникав назв, оце всі правила Генштабу і все решта. <clears throat> Треба просто розуміти географію Дніпра, що торгівель... через паркан від торгівельного центру за п'ятдесят метрів знаходиться Південмаш. Південмаш, на якому вироблялися колись в радянські часи ракети і навіть супутник Січ два тридцять М, неважливо, вони вважають цей завод стратегічною метою, тому дуже сильно підозрюю, що вчергове вони хотіли обстріляти його, ну, але враховуючи влучність їх ракет, у яких розбіг там від п'ятисот метрів до кілометра, влучили куди влучили.
Богдане, ми можемо показати, там замість мене можемо показати от якраз відео, Саша знає, де це є, оце перше, що <clears throat> від наших рятувальників ліквідація наслідків ракетних ударів.
Це, я так розумію, це торговий центр якраз, так?
Так, ну перший кадр — це якраз люди через дорогу починають тікати після влучання ракети. Це однозначно пряме влучання. А там я просто вранці, чуєш, дивився ці російські пабліки, от, а вони кажуть, а от як українське П П О стріляє по своїм, по своїм торгівельним центрам. В принципі, це не перше влучання взагалі по Дніпру, по нашим об'єктам. Зараз ви бачите, до речі, пологовий будинок, оце невеличка будівля, який також постраждав, щоб було, це вже торгівельний центр.
Угу.
Щоб було зрозуміло, в цьому пологовому десять років тому народився мій син. Ну і взагалі це мій район, і події відбувалися зовсім поруч. І, ну, по характеру влучань можна зрозуміти, що це ніяка не ракета П П О, а це пряме влучання якоюсь ракетою, якою вже там визначать ДСНСники, там досі продовжується розбір завалів. За останніми даними, здається, на жаль, загинуло під час атаки на Дніпро шість людей.
Шість людей. Бо в мене є інформація про чотири людини.
Так. Уже шість від Сергія Лисака інформація, Дніпровська обласна військова адміністрація. Ну, от такий от абсолютно недобрий ранок у нас получився. По пологовому, значить, інформація.
Там теж, мож, то, теж, Богдан, там якраз яке влучання є. Це, я так розумію, що в пологовий це уламки ракет прилетіли.
Я підозрюю, що да, судячи от з того, що це одне з, ну, це ліве крило пологового, це будинок навпроти нього, Хрущовка. Я думаю, що якби там упала ракета, ну, бойова частина ракети мається на увазі, то від Хрущовки точно би нічого не залишилося. А, ну, от коли мій син народжувався, він в правій частині пологова палата була. Ну, це таке вже подробиці. У людей повибивало шибки, вікна, все на світі. А, більше того, там є ушкодження несучих стін цього будинку. Ну, бо це хрущовка, це жахлива взагалі, жахлива будівля, вигадана в Радянському Союзі. Вона і без війни жахлива, а з війною ще й небезпечна стає. В принципі, туди, ну, направилися всі відповідні рятувальні служби, в тому числі там представники громадських організацій, які займаються соціально-психологічною допомогою. Реєструються заяви, здається, більше двохсот заяв надійшло про пошкодження майна. Ну, але там треба розуміти, що там такі пошкодження, що ну, не факт, що в цьому будинку можна буде жити, навіть якщо закрити вікна. От. Ну і
А чи є, а чи є, Саша, а чи є кількість взагалі от пошкоджено, пошкоджених будинків? Тому що руйнування там.
е, <coughs> ну, дивись, я, якщо чесно, отак от точно дати перевірену інформацію не можу, а, тому що я знаю про зруйнований будинок на лівому березі, а, оце влучання по торгівельному центру, центру, але ну, там от завдяки тому, що воно було по центру цього торгівельного центру, я перепрошую за тавтологію, сусідні будинки не дуже постраждали, просто повилітали, е, повилітало шкло в будинках і шибки. От. Однозначно три будинки пошкоджені навпроти пологового.
Угу.
Ну, ну, пошкоджені не, не капітально, але це вже нехай комісія розбирається. В принципі, мушу сказати, що в Дніпрі питання там хоча б з закриттям вікон від міської влади, там, не знаю, подобається вона комусь чи не подобається, вирішується доволі, ну, оперативно. Ну, зрозуміло, не за дві години, але доволі оперативно, там протягом двох-трьох днів. Так що будемо сподіватися, що всі спрацюють в цей раз.
До речі, до речі, от Суспільно є якраз новини, інформація, що нема постраждалих у пологовому, тому що акушерка, ну, бач, завідувачка, завідувачка акушерським відділенням Ірина Кульбач розпорядилася вивести всіх породіль під час першого сигналу тривоги. І тому поранених серед пацієнток і немовлят немає.
Ну, власне, мами, мами і, і новонароджені, коли вже виростуть, можуть подякувати цій жінці, тому що там я бачив синхрон від Суспільного Дніпра, здається, директора цього пологового, який каже, що внаслідок цього вибуху поруч фактично з пологовим почали вибухати кисневі балони, ну, в пологовому, да, які, ну, для медичних цілей там перебували, ну і звісно, що утворилася пожежа. Інформацію про те, що там ніхто не постраждав, я вранці мав не підтверджено, ну потім уже, да, зараз уже всі надавали купу коментарів. Тобто я ж ще раз кажу, що там, до речі, прикол в тому, що вранці народилося четверо немовлят.
Так, якраз є, та, дванадцять породіль і четверо новонароджених немовлят.
Тому, тому я думаю, що мами цих немовлят якби запам'ятають їхнє народження на, на все життя.
Саша, я дякую. Знаєш, це така, як це, Львів, Дніпро, Схід і Захід разом. Разом, тому що маємо Махнутого на всю голову ворога, і розуміємо, що це, це ще не кінець, тому що, бачиш, накопичують вони ракети, щоб вдаряти і вражати нас, і, і деморалізувати, щоб ми опускали руки і були у відчаї.
Це так і є.
От.
Я просто сьогодні давав уже, знаєш, декілька коментарів. Я оце кажу про те, що, ну, зрозуміло, що скоріше за все вони цілили в е, завод «Південмаш» і конструкторське бюро «Південне», яке там виробляє певні е, штуки продукції. Але судячи з того, що влучання, які влучання були у Львові, в Одесі, в Запоріжжі, не виключено, що це просто черговий масований теракт, ну, за який вони мають відплатити, скажімо так.
Так, ми всі хочемо відплати такої остаточної, раз і назавжди, <laughs> щоб русні не було на цій планеті, а тому маєте лють, лють повинна перетворюватись в адреналін, адреналін і донати на Збройні Сили України всіма можливими способами, тому що це ті, хто може вигнати цю нечисть із, із нашої землі. Я так щось випадково, знаєш, я <laughs> вчора вночі, перед, фактично перед, перед першою тривогою, дивилася Том Ган двадцять другого року, Том Круза. Слухай, мені еф вісімнадцять мені снилося цілу ніч. Так що сон в руку, еф вісімнадцять хочу бачити в українському небі.
Ну, да, давай спочатку еф шістнадцять з'являться, а потім уже і до...
Треба мріяти, треба перед цим. В час Різдва і перед Новим роком небеса відкриті, кажуть, треба мріяти про максимум.
Ну,
Так, дякую, Саша. Все. Бережи себе, Львів і Дніпро разом, наші серденька вам. І що?
дякую.
Все, давай, па-па, па-па. Так, це був.